Это у меня три бутылки горячих у платках. Я их обнимаю как родненьких, чтоб чуть-чуть согреваться.
У теплому халаті та шарфі вісімдесятип'ятирічна Раїса розповідає, як доводиться грітися у власній оселі. Жінка мешкає у двоповерховому будинку на вулиці Повітрофлотській. Каже, із настанням морозів та відключеннями світла стабільного теплопостачання в будинку немає.
Так я ж тут пришла, нагрела вот чай себе, нагрела чай и все мои дела.
Із відключенням електрики перестає працювати і котельня, що подає тепло до дванадцяти будинків, розповідають місцеві. Коли світло вмикають, квартири не встигають прогрітися. До того ж, через мороз та старі тепломережі уже почалися пориви труб, каже Тетяна. Додає, нещодавно була аварія на трансформаторі. Без світла і тепла провели три дні.
В суботу ввечері в двадцять три текла вода, тому приїжджала аварійна сервісна служба, вони злили воду і на цьому все скінчилося. Просто дуже прикро, що ми працюємо не на випередження проблем, а саме на вже ліквідацію того, що можна було уникнути, якби своєчасно на котельню пригнати генератор, і ми б уникли цієї біди.
А це будинок на проспекті Олександра Поля. Тут також немає опалення без світла. Анастасія з десятимісячним сином та чотирирічною донькою мешкають на останньому, п'ятому поверсі будинку. Каже, від холоду в квартирі рятуються теплим одягом.
Ось так, під низом там ще термо. Ну, в основному в квартирі одинадцять градусів, п'ятнадцять, коли включаємо обігрівачі. Вночі під двома ковдрами всі разом, і отак і гріємося, бутилочки ложимо з теплою водою.
Котельня «Теплоенерго» розташована в підвальному приміщенні будинку. Обігріває цю та сусідню багатоповерхівки, каже голова О С Б Б Любов. Без опалення в морози й укриття в будинку, яким користуються місцеві. Через обстріли родини з дітьми та літні люди нерідко вимушені там ночувати. Голова О С Б Б додає, з двадцять другого року звертається до міськради та К П «Теплоенерго».
А в двадцать пятом году мы уже в сентябре обратились, э, первого декабря вот прошедшего года писали, что примут, примут меры, чтобы котельная работала бесперебойно. Но до сих пор результат вот такой.
Любов каже, влітку двадцять четвертого року тепловики хотіли встановити генератор біля входу в котельню. Мешканці кількох квартир, чиї вікна туди виходять, виступили проти, побоялися шкідливих викидів. Представниця «Теплоенерго» Анастасія Василенко каже, нині шукають можливість забезпечення альтернативним живленням.
Для того, щоб встановити, треба точно там підібрати потужність, е, обладнання, яке туди підійде, е, обрати місце. Я так розумію, що наразі цей процес ускладнено. Є такі е, складнощі, коли, наприклад, там вузенький двір, немає можливості встановити так, як того хочуть мешканці.
На Повітрофлотській же вже встановили генератор для котельні, додає представниця «Теплоенерго». Втім, наголошую, під час тривалих відключень електроенергії все одно можуть бути перебої.
Навіть сім годин – це вже, ну, скажімо так, надресурс.
Тому тут треба розуміти, що немає на сьогодні якогось такого джерела, от який взагалі буде повністю покривати оці от тривалі відключення.
А ось зараз дев'ять-десять градусів, коли були нижчі морози, десь вісім-сім градусів морозу, були дванадцять-тринадцять. В одежі спимо під ковдрою теплою, тварини теж під ковдру лізуть.
Середмістя Дніпра, вулиця Вернадського. В цій десятиповерхівці мешкає Олександр. Каже, у квартирі завжди в теплому одязі, бо котельня, яка подає тепло на будинок, не встигає розігрітися до наступного вимкнення світла. Чоловік неодноразово звертався до теплоенерго щодо встановлення генератора.
Вони сказали, що є генератор, але вони запустять його тільки у критичний момент, і споживає він сто літрів дизелю. Тобто, самі розумієте, що вони не будуть запускатися.
Утім, в теплоенерго кажуть, що за цією адресою генератора, що живив би котельню нині, немає, і встановити його там не можуть через безпеку мешканців.
Ускладнено через те, що там є заїзд вузенький, але ми розглядаємо можливості і, можливо, там буде прийнято рішення про встановлення, наприклад, комплектів безперервного живлення, от як ми зараз там встановлюємо ка пе «Інфорада», це акумулятори і інвертори.
В теплоенерго ж додають, цьогоріч до підприємства надходять багато скарг. Спеціалісти роблять усе можливе, аби повертати тепло в будинки після аварій та російських обстрілів. Зокрема, упродовж двадцятого січня комунальникам вдалося відновити роботу котельні, що була пошкоджена під час атаки ер еф.
По-перше, і зима важка, бачимо, так, що є низькі температури, зазвичай зими у нас були теплі. І складний, тому що складна ситуація в енергосистемі України, тому що є постійні обстріли.
Анастасія Василенко додає, підприємство не складає перелік критичних об'єктів та не може перепідключати котельні на інші лінії самостійно. Ці питання в компетенції обласної військової адміністрації. Чи можна внести об'єкти теплопостачання до списку критичної інфраструктури та що для цього потрібно? Суспільне надіслало інформаційний запит керівнику ОВА Олександру Ганжі. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.